Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми пригадали свійських тварин та з'ясували, чому одних тварин називають свійськими, а інших дикими. А сьогодні ми поговоримо про свійських птахів, чим вони відрізняються від диких. Птахи – це тварини, тіло яких укрите пір'ям, тому іноді птахів називають пернатими. Пір'я допомагає їм літати і надійно захищає від холоду. У природі птахів дуже багато. Одні літають скрізь, самі собі добувають їжу, самі облаштовують собі житло і піклуються про своє потомство. І таких птахів називають дикими. А яких же птахів називають свійськими? Свійських птахів люди розводять в домашньому господарстві, створюючи їм житло, вигодовують та піклуються про їх потомство. Свійські птахи є в кожному дворі у селі. Хтось займається розведенням професійно, а для когось це просто частина домашнього господарства. Для зручності вирощування птахів і догляду за ними створюють окремі будиночки. Також птахів у великих кількостях розводять на пташиних фермах та у спеціальних господарствах. На пташиному дворі лиш вночі спокійно, вдень на втіху дітворі весело постійно. Кури, гуси, індики, качка й каченята, різні тут живуть птахи, радісні пташата. Тут живе багато різних птахів. Їх потрібно постійно годувати, піклуватися про них. Свійські птахи не вміють літати, здобувати собі їжу. Вони не можуть жити без людини. Без житла і піклування людей взимку вони б замерзли, не змогли б знайти собі їжу. Тому їх і називають свійськими. Найгарніший з тих птахів – півень різнобарвний. Хоч у півня дивний спів, голос дуже гарний. Прокидається щодня півень до світанку. Наш будильник, кажу я, будить всіх щоранку. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати.
Качка крякає: кря-кря, як люблю водичку я. Каченята молодці, всі хоробрі пловці. Індик пір'я розпушив і пихато булькотів. На пташиному дворі живуть веселі гуси. Гуси весело гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А чим можна нагодувати свійських птахів? Що ж вони їдять? Давайте пограємо у гру «Хто що їсть». Оберіть і назвіть, хто що полюбляє їсти. Трава, тортик, банан. Що вибере гуска? Правильно, траву. Просо, ковбаса, апельсин. Що вибере курка? Звичайно, просо. Капуста, пшениця, м'ясо. Чим любить поласувати себе індик? Пшеницею. Трава, цукерки, горох. Що подобається півнику? Півник із задоволенням поклює горох. Риба, тістечко чи ряска. Чим пригостити качку? Звичайно, качка любить ряску. А зараз давайте пригадаємо, як називають дитинчат птахів. Тато півень, мама курка, а це маленькі курчата, їх маленькі дитинчата. Тато гусак, мама гуска. А це хто? Це маленькі гусенята, їх маленькі дитинчата. Тато індик, мама індичка, а це маленькі індичата, їх маленькі дитинчата. Тато качур, мама качка, а це маленькі каченята, їх маленькі дитинчата. Отже, люди розводять у господарстві багато різних птахів: курей, індиків, фазанів, голубів, гусей, качок. Іноді вирощують страусів. А також у квартирах ми можемо піклуватися про папугу. Малята, відгадайте загадки.
Ходить пташка по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сідає в гніздечко, нам несе вона яєчко. Здогадалися, хто це? Правильно, це курка. А це про кого? Попищали, попищали, дружно просо поклювали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то курчата. І сьогодні, малята, я пропоную створити аплікацію «Курка з курчатами». Для аплікації я приготувала круги та прямокутники білого та червоного кольору, чорний фломастер, клей, клейонка, серветка, ножиці. З паперу білого кольору вирізала два великих однакових круга. Складаю їх навпіл. Перший розрізаю зліва під нахилом, не до кінця, на тоненькі смужки. Другий розрізаю на тоненькі смужки з правої сторони. Це тулуб і крила. На голові малюю око. Так як у мене немає двостороннього червоного паперу, маленький червоний прямокутник намазую клеєм та склеюю навпіл. З отриманого прямокутника вирізаю трикутник. Це дзьоб курки. Приклеюю його до голови. Більший червоний прямокутник також склеюю навпіл, вирізую гребінець хвилястою лінією. Приклеюю його зверху на голові. З другої сторони голови приклеюю другий круг. Білий прямокутник розрізаю на тоненькі смужки, це хвіст. Приклеюю його до тулуба. Приклеїла голову, а потім склею дві частини тулуба. За допомогою олівця трішки розпушила пір'я, крил та хвостика. Також зробила курчатко, тільки частини тіла вирізала меншого розміру. Ось така курка з курчатком у мене вийшла. Пропоную і вам, малята, створити курку з курчатами або будь-яку іншу свійську пташку з дитинчатами. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!